Чоловіки увійшли в храм молитися. Кажу вам, цей вернувся до свого дому виправданий, але не той, бо кожен, хто несеться вгору, буде принижений, а хто принижується, буде вивищений. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Кожен із нас після цієї молитви повернеться додому. Але каже Євангеліє сьогодні, що тільки один повернувся додому, стоячи на молитві, був виправданий. Як важливо сьогодні, коли ми стоїмо разом з вами на цій молитві, поставити собі запитання про важливість молитви в нашому житті, або чому ми молимося, що таке взагалі молитва є для кожного із нас. Дуже часто ми можемо почути, от ми молимося, і вже руками молимося, і маємо прохання, і Господь не вислуховує нас. Можливо, сьогодні найближче, найближче, що ми можемо переживати з вами цей час нашої війни. І кожен із нас багато молиться, багато постить, багато робить добрих справ, і, напевно, собі ми задаємо запитання, скільки ще, Господи? На днях я прочитав дуже гарний вислів, що Бог вислуховує всі наші молитви, тільки не всі наші прохання. Як є важливо, коли ми молимося, бути відкритими на Божу дію. Погодьтеся, що кожен із нас має різні прохання у своїх молитвах. Але як важливо, коли, чи вони є такими, якими хоче Бог бачити для нашого добра. Нараз можна чути, коли ми відвідуємо домівки наших рідних і близьких, наших знайомих, і коли є діти вдома, нараз старші кажуть: покажи, як ти вмієш молитися, а покажи, як ти робиш на собі знак Христа. Та від самого маличку ми намагаємося навчити наших дітей молитися. Ми хочемо передати щось важливе для дитини, бо це буде важливе в її житті. Чому ми це робимо? Бо не раз ми порівнюємо себе, кажемо, от людина не ходить до церкви, не молиться і так собі живе поверхово, а я стараюся жити по-Божому, дотримуюся Божих заповідей, кожну неділю ходжу до храму. Чому в мене є таке життя? Але мусимо розуміти, що ми молимося і ходимо до храму не для того, щоб в нас все було гаразд. Але ми це робимо, бо саме тоді, коли будемо мати труднощі, щоб ми витримали. Бо чим є молитва? Це і зустріч. Каже Євангеліє сьогодні, що двоє чоловіків прийшли в храм молитися, вони прийшли на зустріч.
Але, для кож... Але з тих двох була інша зустріч. Коли ми читаємо Святе Писання, ми, ми чуємо і бачимо, як Ісус молився. Пригадуйте собі, коли Ісус приходить на, на Йордан і приймає тайну хрещення, коли Він молиться, чути голос із неба, каже, що це є син мій улюблений, якого я вподобав, його слухайте. Іншому е, в Євангелії ми читаємо, як Ісус іще зранку за ночі встає і йде молитися. Люди, які дізнаються про Ісуса і хочуть до Нього приходити, вони торкаються Його, вони тиснуться до Нього. Ісус служить їм цілий день і каже Євангеліє, що потім Він іде на самоту, щоби молитися. Іншими словами, Ісус хоче показати, що в нашому житті є багато важливих моментів, і саме молитва дає нам оцю силу, щоби їх вирішувати. Останні дні життя Ісуса Христа, який йде на, йде на Оливну гору, щоб молитися, бере своїх учнів і молиться. І коли Він приходить і дивиться, що учні сплять, Він каже: вставайте, моліться, щоби не війти в спокусу. Молитва – це єднання нас із Господом. Ми, це кожну, ми кожної неділі це робимо. Але якими ми кожної неділі повертаємося додому? Що є в нашому серці? Чи там є той мир? Чи є любов? Чи є відкритість на нашого ближнього? Хтось дуже гарно сказав таке порівняння: питати людину, чому вона молиться, те саме питати, чому птах співає. Бо це є природньо, що птах співає, правда? Тому природньо для людини молитися. І для нас це є молитва, це є сенс нашого життя. Кожен із нас має різний досвід молитви. Я не хочу заглиблюватися про молитву, але хочу вас від цього такого початку зробити такий другий крок, щоб подивитися, яка є наша постава в часі молитви. Бо нараз ми робимо галочку, щоб помолитися. Нараз робимо галочку, щоб піти на святу літургію в неділю, бо така є традиція, бо щось нам так буде чисто емоційно бракувати. Але як важливо є оця така перша зустріч наша, важлива і правильна на цій зустрічі із Господом. Фарисей і митар також прийшли до храму молитися. Але фарисей, погляньте, він добре починає. Каже: Боже, він звертається до Господа.
А потім вихваляється. Перераховує всі свої е, досягнення, які він зробив. Ми можемо його за це похвалити, за його праведність, за його побожність, те, що не чинить перелюбу, те, що дає десятину, це є велике. Але в чому була його помилка? Він це все приписав собі. Що дає молитва для нас? Молитва дає нам розуміти, ким ми стоїмо перед Богом, ким ми є самі, і також відкритися на нашого ближнього. Бог, який прийшов, Він прийшов, щоб служити нашим ближнім. Він прийшов, щоб послужити, а не щоб йому служили. Тому як важливо сьогодні добре пережити цю молитву, відкрити своє серце. Напевно, кожен із нас має багато перешкод в цій молитві. Найперше, це і наші думки. Можливо, наша втома і багато чого іншого, що зараз є у нашому серці, воно не раз є такою, такою перешкодою в нашій добрій молитві. Що потрібно, щоб пережити добру молитву? Це і смирення. Розуміти, перед ким ми стоїмо. Звернути свій погляд до Господа, відкрити своє серце для Нього. Коли ми йдемо, щоб набрати води, нам потрібна порожня посудина, ми ніколи не йдемо із повною посудиною до джерела, щоб взяти чистої води. Щоб зачерпнути оцього справжнього миру, правдивої любові і правильного погляду на нашого ближнього, як важливо, щоб наше серце було порожнім. Порожнім від гріха, від заздрості, від гніву, бажання помсти. Саме звільнення нашого серця від того, що є небоже, все те, що є на перешкоді, дає нам можливість, щоб наше серце, як посудина, стала саме тою посудиною для Божого миру, який нам є потрібен. Но погодьтеся, ви повертаєтеся додому, ви хочете щось принести додому. Кожен із нас хоче, щоб щось змінилося. Але переміна починається в наших домах із того, яка переміна відбулася з вами зараз тут, якого Бога ми сьогодні зустрічаємо. Як розумів фарисей Бога? Він тільки хвалився перед ним, він вираховував, подивися, Господи, який я є добрий.
А митар не смів очей звести, стояв здалека і каже: Боже, милостивий, будь мені грішному. Входячи у час Великого посту, ми хочемо добре переживати нашу молитву, навчитися правильно молитись, мати оце велике смирення, визнавати свої помилки, свої гріхи і не боятися цього робити. Ми будемо приступати черговий раз до сповіді, де будемо казати: Господи, пробач мені за мої слабкості і за мої провини, чим я образив Тебе. Хтось дуже гарно порівняв поставу митаря, що він стоїть здалека. Пригадуєте собі притчу про блудного сина, ми її будемо читати незадовго. Каже, що батько стояв здалека і побачив свого сина. Бог бачить нас, бачить кожного із нас, де б ми не стояли. Я хочу вам побажати, щоб ми ці слова почули, які каже на лист Лука сьогодні, що той, що проявив свою велику, велику смиренність, пішов додому виправданий. Я хочу, щоб кожен із нас сьогодні пережив добре цю молитву. І, повертаючись додому, ніс мир, ніс любов, ніс прощення. Щоб насправді, повернувшись додому, ми нікому не дорікнули за, за його чи за її спосіб життя, але направду вміли сьогодні подивитися із милосердям. Бо саме молитва, наше стояння – це і ця можливість відкрити своє серце на нашого ближнього. Амінь. Слава Ісусу!